Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо у світ, де звичайнісінька реальність межує зі справжнім дивом. Давайте разом подивимось, які ж фантастичні таємниці приховав Микола Гоголь у своїй повісті «Ніч перед Різдвом», де одна українська зимова ніч виявляється набагато чарівнішою, ніж можна собі уявити. Ну що, готові? Починаймо!
Але перш ніж ми почнемо, давайте на хвилинку зупинимось. Спробуйте пригадати, яке воно, оте саме відчуття різдвяної ночі. Можливо, це затишок, тепло, запах святкових страв? Усе це так, але от у Гоголя ця ніч – це ще й час, коли оживають найнеймовірніші дива.
Отже, що ж на нас чекає? Швиденько пробіжимось планом. Спочатку зануримось в атмосферу ночі, потім познайомимось із веселою нечистою силою. Пройдемо всі випробування разом з ковалем, злітаємо до столиці, подивимось, як природа допомагає творити магію, і, насамкінець, спробуємо зрозуміти, а що ж ховається за всією цією казкою.
Ну що, поїхали. Перша зупинка – ніч, повна див. Гоголь, знаєте, він майстер. З перших же слів він ніби шепоче нам: «Готуйтеся, зараз почнеться щось неймовірне».
І знаєте, це ж не просто «ой, на вулиці мороз». Ні-ні, це щось більше. Це таке відчуття, наче увесь світ затамував подих і чекає. От знаєте, така тиша аж дзвенить. І стає зрозуміло, щось зараз буде.
І довго чекати не довелося, бо на сцену виходять, ну, дуже незвичайні персонажі. Переходимо до другої частини «Весела нечиста сила». Здавалося б, тиха, мирна ніч, але насправді під покровом темряви ховається такий собі маленький бешкетний секрет. І він от-от з'явиться просто з неба.
Ви тільки спробуйте це уявити. Чорт просто бере і краде місяць, і ховає його собі в кишеню. Ну хіба це не геніально? Це ж так схоже на наші народні казки, де всяка нечисть хоч і страшна на вигляд, але насправді трохи незграбна, кумедна і точно не всемогутня.
Але чорт тут гуляє не сам. Компанію йому складає Солоха. Вдень поважна жіночка, а вночі раз і на мітлі з димаря. І знову ж таки, ми не лякаємось, а посміхаємось, бо в нашій багатій українській уяві саме так все і має бути.
Отакий от прийом, коли магічне і страшне стає смішним, і називають комічною фантастикою. Гоголь робить це не просто так. Він показує, як українці бачили світ. Так, є віра в Бога, але поруч з нею чудово вживаються і віра в усілякі дива, і добрий жарт. Магія тут – це просто спосіб показати душу народу.
А найкраща ілюстрація цього, ну звісно ж, вареники. Пам'ятаєте цю сцену? Коли вони самі пірнали в сметану, а потім хоп, і прямо до рота. Ну скажіть, таке ж в житті не буває, правда? А от у Гоголя буває. І це ж страшенно весело.
Але годі про нечисту силу, час поговорити про головного героя. Третя частина – випробування для коваля. Адже в центрі цієї історії людина.
Бо ж Вакула, на відміну від чорта чи навіть своєї матері Солохи, він не чаклун. Він звичайнісінький хлопець. Сильний, працьовитий, закоханий. І саме тому він нам такий близький і зрозумілий.
І тут виникає така цікава думка. А може, найбільші дива якраз і трапляються з найзвичайнішими людьми, коли в серці палає справжнє кохання, а відвага перемагає будь-який страх, от тоді, мабуть, і неможливе стає можливим.
І це неможливе приводить нас просто до кульмінації. Частина четверта – політ до столиці.
І ось він, цей неймовірний момент. Вакула приборкав і осідлав самого чорта. Тільки вдумайтесь, слабкість обернулася на силу. Звичайний хлопець з маленького села летить верхи на нечистій силі крізь крижане нічне небо аж до самої столиці, до цариці. Ну хіба це не справжнісіньке диво?
І цей політ, звісно, це не просто така собі пригода. Це головне випробування для Вакули. Пройшовши крізь нього, він стає справжнім героєм. Він доводить, що любов і сміливість, вони сильніші за будь-яку чортівню.
А тепер поговоримо про ще одного героя цієї історії, дуже важливого, хоч про нього часто забувають. Отже, п'ята частина – природа, що дихає магією.
Бо у Гоголя природа – це не просто декорація, о ні, вона жива, вона дихає і відчуває разом з героями. От подивіться, поки місяць на небі, ніч ясна, святкова, іскриста, тільки но чорт його поцупив, все, село миттєво поглинає тривожна липка темрява.
Це, знаєте, як музика в кіно. Вона ж нам підказує, що зараз буде. Щось веселе, напружене чи чарівне. Так само і пейзаж у Гоголя. Небо темнішає, коли з'являється чорт, і починає сяяти, коли перемагає Вакула. Природа грає разом з ними.
Ну що ж, ми майже біля фінішу. Наша остання шоста частина. Давайте спробуємо зазирнути за лаштунки. А що ж ховається за всією цією казкою? Навіщо Гоголю знадобилися всі ці дива?
І тут найголовніше. Вся ця фантастика, всі ці чорти і відьми – це не просто для розваги. Ні. Це ніби віконечко в душу українського народу. Це наші старі легенди, наш особливий гумор, наші мрії і страхи, які оживають в цю чарівну ніч. Гоголь ніби каже нам: дивіться, магія, вона не десь далеко, вона живе просто поруч із нами.
Тож наступного разу, коли будете дивитись у вікно морозного вечора, придивіться пильніше. А хто зна, можливо, просто зараз там, за склом, серед сніжинок, що кружляють у світлі ліхтаря, ховається і ваше власне маленьке різдвяне диво. Дякую за увагу.